Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вітаю всіх збирачів пилку із зимою, снігами, холодами. Шановні глядачі, а ті, хто пилок не збирав і не мав якогось часткового зиску, <laughs> я вас теж вітаю, шановні глядачі. Зараз я спущуся до свого чудодійного погрібця, наберу майбутньому імениннику три оці чудові пляханця по 0,7, який мені вже скинув 350 гривасей, і відправлю йому по новій пошті. Ще не подивився куди, шановні глядачі. Ну що ж, не женіться за зиском, шановні глядачі. Беріть у бджіл те, що в них лишнє. І пам'ятайте, що про вас дбає своїми порадами і бухлом ваша Pasika Help.